Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: stealing trade secrets, snooping in U.S.
Викрадення торгових таємниць, шпигунство на американських військових базах і тиск на місцевих політиків.
military bases, allegedly influencing local politicians. A report says Chinese espionage is growing on U.S.
Новий звіт проливає світло на зростання китайського шпигунства в США.
soil. We have an overview. A Chinese intel officer has been running a U.S.
Офіцер китайської розвідки 20 років керував компанією-підрядником, що постачала деталі для американської оборонної промисловості.
defense contract company for 20 years. How did this happen? Nicholas Eftimiades, retired senior intelligence officer, breaks it down.
Це прокоментував офіцер розвідки у відставці Ніколас Ефтіміадес.
We have a person, Wang Jie, who has association and contact with very high-level Chinese, including with the Ministry of State Security, and appears all the way up to Xi Jinping.
У нас є людина, Ван Цзя, яка має зв'язки й контакти з китайцями дуже високого рангу, зокрема з Бюро держбезпеки, і, можливо, аж до Сі Цзіньпіна.
And insiders from China's disease control and detection system told us people have died from bird flu in China.
У Китаї від пташиного грипу помирають люди. Про це нам повідомив інсайдер з китайського центру з контролю і профілактики захворювань. За даними іншого джерела, у деяких провінціях уже відкрили ізолятори для стримування вірусу.
And one of them says some provinces have already built isolation facilities to contain the virus. From stealing trade secrets to influencing local politicians, Chinese espionage on U.S.
Від викрадення торгових таємниць до впливу на місцевих політиків китайське шпигунство поширюється територією США.
soil has been on the rise. That's according to a report from the House Committee on Homeland Security released Wednesday.
Про це йдеться в звіті Комітету Конгресу з національної безпеки. У документі зазначається, що за останні 4 роки зафіксували понад 60 випадків китайського шпигунства у 20 штатах.
The report said there have been over 60 Chinese espionage cases across 20 states in the past 4 years. Here are a few of the most notable developments.
Ось кілька гучних справ. Недавно звинувачення висунули громадянину КНР Леону Діну у тому, що він нібито украв секретну інформацію в Google.
Just last week, authorities indicted Leon Ding, a Chinese national, for allegedly stealing AI secrets from Google.
Торік у грудні житель Нью-Йорка Чен Цзіньпін визнав себе винним в організації роботи китайської поліційної дільниці на Мангеттені.
Last December, a New York resident named Chen Jinping pleaded guilty to operating a Chinese police station in New York City's Lower Manhattan.
Також у Нью-Йорку звинувачення у шпигунстві на користь Китаю висунули Лінді Сунь, колишній помічниці губернатора Кеті Гокул.
Also in New York, Governor Kathy Hochul's former aide, Linda Sun, was charged with secretly acting as a Chinese agent.
За словами прокурорів, Сунь готувала промови для Гокул, а також блокувала будь-які її зустрічі з тайванцями і сприяла в цьому китайцям.
According to prosecutors, Sun influenced what Hochul said and didn't say. Also blocked Taiwanese access to the governor while facilitating China's.
Ще Нью-Йоркський суд виніс вирок Шудзюню Вану.
In Queens, New York, Shujun Wang was convicted of spying for the Chinese Communist Party and gathering information on Chinese dissidents.
Його визнали винним у шпигунстві на користь китайської компартії, зокрема зборі інформації про китайських дисидентів. У Каліфорнії влада висунула звинувачення Майку Суні у поширенні політичного впливу Компартії Китаю США.
Heading west to California, authorities accused Mike Sun of spreading political influence on behalf of the Chinese regime in the U.S.
Так він допоміг своїй нареченій Айлін Ван отримати місце в міській раді, очоливши її передвиборчу кампанію у 2022 році.
Sun helped Eileen Wang win a council seat, serving as her campaign manager in 2022. Sun is Wang's fiancé.
Також у Каліфорнії молодшого офіцера Веньхена Джао засудили до 27 місяців тюремного ув'язнення за передання секретної військової інформації китайському агенту.
Staying in California, petty officer Wenheng Zhao was sentenced to 27 months behind bars. That's for transmitting sensitive military information to a Chinese agent.
Жителя Сан-Хосе Чень Гуангуна звинуватили у викраденні комерційних таємниць.
A San Jose resident, Chen Guanggong, was charged with stealing trade secrets.
Як повідомляють, він украв інформацію про датчики запуску ядерних ракет.
He reportedly stole information on nuclear missile launch sensors.
У Лос-Анджелесі громадянина Китаю Джона Ченя засудили до 20 місяців тюремного ув'язнення.
In Los Angeles, Chinese citizen John Chen was sentenced to 20 months in prison.
Він підкупив співробітника податкової служби в межах кампанії переслідування Фалуньгуну США.
He bribed an IRS official in a plot to target Falun Gong practitioners in the U.S.
Це духовна школа, яка зазнає жорстоких репресій у КНР.
Falun Gong is a faith group that is severely persecuted inside China.
У Флориді колишнього інженера компанії Verizon Піна Лі засудили до 4 років в'язниці за те, що він шпигував за дисидентами і прихильниками Фалуньгун на користь Пекіна.
Moving to Florida, a former Verizon engineer, Ping Li, was sentenced to 4 years in prison. That's over spying on dissidents and Falun Gong practitioners for Beijing.
В Іллінойсі китайського військовика звинуватили в спробі викрасти інформацію в американській комунікаційній компанії з метою передання її Китаю.
In Illinois, a Chinese military member was accused of trying to steal information from a U.S.
У Мічигані на військовій базі виявили 5 китайських громадян.
communications company in order to hand it to entities in China.
Прокурори звинуватили їх у даванні неправдивих свідчень і спробі видалення фотографій зі своїх телефонів.
In Michigan, 5 Chinese nationals were found on a military base with cameras. Prosecutors accused them of making false statements and conspiring to delete photos from their phones. With concerns of Chinese influence on U.S.
Наскільки великий китайський вплив на території США? У новій статті Daily Caller йдеться про те, що китайський шпигун протягом 20 років керував компанією-підрядником S&L Aerospace Metals, яка постачає деталі для американської оборонної промисловості, зокрема для військових винищувачів і комерційних літаків, зокрема й для Boeing.
soil rising, a new Daily Caller report highlights how a Chinese intel officer has been running a U.S. defense contract company for 20 years. The company in question, S&L, supplies parts to both the U.S. military and commercial jets like Boeing. The report goes on to note Wang has ties to a group under the control of China's Overseas Influence Arm, the United Front Work Department.
У статті наголошується, що ця людина на ім'я Ван пов'язана з Китайською асоціацією дружби із закордонними країнами, яка підпорядковується робочому відділу Об'єднаного фронту КНР.
The organization is called the China Overseas Friendship Association. And the intel officer was seen applauding Chinese regime leader Xi Jinping at one of its events in May of 2019.
Повідомляють, що на одному із заходів цієї організації у травні 2019 року він аплодував голові КПК Сі Цзіньпіну.
Here to break it all down is Nicholas Eftimiades, retired senior intelligence officer and author of Chinese Intelligence, Operations and Tactics.
Розібратися в усьому цьому нам допоможе Ніколас Ефтіміадес, офіцер розвідки у відставці та автор книги «Китайська розвідка.
Nick Eftimiades, thank you so much for joining us.
Операції. Тактика». Ніколасе Ефтіміадесе, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Thank you for having me. Now, jumping straight into this article to begin, how was Wang, who is a Chinese immigrant but also a Chinese intel officer, able to operate his company in the U.S.
Щодо цієї статті, як Ван, китайський іммігрант і офіцер китайської розвідки, 20 років міг керувати компанією в США, ФБР про це не знало?
for 20 years without the likes of the FBI discovering?
Well, this actually falls into the world of counterintelligence.
Це насправді належить до світу контррозвідки, а контррозвідку називають плутаниною дзеркал, бо ви не знаєте того, що знають інші навіть у таких питаннях.
And counterintelligence, they call the wilderness of mirrors, because you don't know what others know, even about this situation, right?
Єдине, що ми знаємо, це те, що у нас є людина, Ван Цзя, яка має зв'язки і контакти з китайцями дуже високого рангу, зокрема з Бюро держбезпеки, і, схоже, аж до Сі Цзіньпіна.
The only thing we know is we have a person, Wang Jia, has association and contact with very high-level Chinese, including the Ministry of State Security, and appears all the way up to Xi Jinping.
Ми також знаємо, що ця людина постачальник другого або третього рівня для Міністерства оборони. Це наша база знань. З ким він знайомий, кому розповідає, з ким дружить, ми поняття не маємо.
So we also know that that person is a second or third tier supplier to the Department of Defense, right?
Ми знаємо тільки те, що у цієї людини є доступ до внутрішніх процесів закупівель Міністерства оборони.
That's our knowledge base.
Ми знаємо, що він входить до Координаційної ради критичного виробничого сектору.
Who he knows, who he's telling in support of Homeland Security to promulgate policies to put out to ensure security, providing to U.S.
Ця промислова група підтримує національну безпеку, надаючи нам критичну інфраструктуру.
critical infrastructure.
I want to dig into that because, as you mentioned, of course, he was pictured with, the likes of Xi Jinping, Chinese regime leader.
Як ви згадали, він був пов'язаний із Сі Цзіньпіном. Його також бачили із Ліндою Сунь, китайською шпигункою, яка працювала помічницею губернатора Нью-Йорка Кеті Гокул.
He was also pictured with Linda Sun, who was indicted for being a Chinese. Now, given all of those supposed ties, if you will, what security questions does this raise for you?
Адвокат Вана стверджує, що той не пов'язаний із вище згаданими організаціями, але не заперечує, що Ван присутній на їхніх фотографіях.
Of course, his lawyer is saying he's not tied to these groups, but didn't deny that he was in the photos with them.
З огляду на все це, що ви думаєте з приводу загрози нацбезпеці?
So what security <laughs> questions is that raising for you?
Right.
Well, it certainly raises a question on issues of what his access has been to China.
Звичайно, тут постає питання про його зв'язки з Китаєм і про те, чи діяв він від імені Пекіна.
Has he been acting on China's behalf?
Це актуальне питання для контррозвідників.
That's certainly a question that, at least inside the counterintelligence mindset, is ongoing.
Його бачили з вищим китайським керівництвом, і він член організації, який сам Сі Цзіньпін визначив як свою чарівну зброю проти Заходу.
Because he's been seen with senior Chinese leadership, and he's parts of organizations that Xi Jinping himself has defined as his magic weapon against the West.
Well, Nick Eftimiades, thank you so much for your time.
Ніколасе Ефтіміадесе, дуже дякую, що приділили нам час.
Thanks very much. I appreciate being here.
Дуже дякую.
We have more updates on the H5N1 virus situation inside China.
Нові подробиці про ситуацію з вірусом H5N1 у Китаї.
H5N1 is a strain of avian influenza or flu.
H5N1 – це штам пташиного грипу, здебільшого він вражає свійську птицю, але заразитися можуть і люди.
It largely infects poultry birds, with some cases in humans. An employee of China's Disease Detection and Control System told NTD that people have died from H5N1 bird flu in northern China's Shanxi province, though the number of the deaths is difficult to calculate due to the Chinese regime's strict censorship.
Співробітник Китайського центру з контролю і профілактики захворювань повідомив нам, що в китайській провінції Шансі від пташиного грипу H5N1 померли люди. Щоправда, кількість померлих важко підрахувати через сувору цензуру. Інша людина, яка працює на виробника масок для обличчя в Китаї, розповіла нам, що в багатьох провінціях з'явилися ізолятори.
Another person working for a face mask manufacturer in China told us that isolation facilities have been built in multiple provinces.
Раніше він казав, що знає понад 100 випадків зараження людей вірусом H5N1.
Besides local reports, official actions are also being taken.
Тепер розглянемо реакцію місцевої влади.
Let's zoom in on one district in Shanxi.
На офіційному сайті Центру з контролю і профілактики захворювань в одному з районів провінції Шансі чиновники опублікували дані про випадки зараження людей пташиним грипом.
Based on the official website of the area's local CDC, officials started an assessment last month to track infections of avian flu.
Варто зазначити, що звіти китайського центру дуже контрастують із тим, що кажуть нам інсайдери.
It's worth noting that the Chinese CDC's report strongly contrasts with what insiders are telling us.
Офіційно китайське державне агентство заявляє, що в країні немає випадків захворювання на пташиний грип H5N1.
As of now, the Chinese state-owned agency said there are no cases of H5N1 bird flu in the country.
Ми триматимемо вас у курсі подій у міру розвитку ситуації.
We will keep you updated as the situation develops. Indian Prime Minister Narendra Modi visited President Trump at the White House on Thursday.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді зустрівся з президентом Трампом у Білому домі.
At the top of their agenda, trade, defense cooperation, and China's rising aggression in the Indo-Pacific.
Вони обговорили торгівлю, співробітництво в галузі оборони і зростання агресії Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
NTD's Sam Wong has the details.
Подробиці у Сема Вана.
Зміцнення зв'язків на тлі китайської агресії президент Трамп у четвер прийняв у Білому домі прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді.
Forging ties in the face of an increasing assertive China, President Trump on Thursday hosted Indian Prime Minister Narendra Modi at the White House.
Вони обговорили мита у відповідь Трампа і плани щодо збільшення постачання до Індії американської оборонної та енергетичної
The two discussed Trump's reciprocal tariffs and plans to boost U.S. defense and energy sales to India.
They're going to be purchasing a lot of our oil and gas.
продукції. І продаж енергоносію до Індії.
We have more oil and gas than any other country in the world by far.
Вони збираються купувати багато нашої нафти і газу.
It's very important that we remain united as countries.
У нас більше нафти і газу, ніж у будь-якої іншої країни світу.
We are friends have always stay that way.
Дуже важливо, щоб наші країни залишалися єдиними.
The White House has suggested a new defense framework between the U.S.
Білий дім запропонував нову оборонну схему між США та Індією.
and India.
У межах угоди Індія збільшить закупівлі американських технологій, а США віддадуть пріоритет Індії як основному імпортеру американських природних ресурсів.
As part of the deal, India will ramp up purchases of American technology, and the U.S. will prioritize India as a main importer of American natural resources.
Обидва лідери також обговорили напівпровідники, критично важливі мінерали, а також інші питання ланцюжків постачань.
The two nations zoomed in on semiconductors, critical minerals, and other supply chain issues. These are areas that China is seeking to dominate.
Це ті галузі, в яких Китай прагне домінувати.
Starting this year, we'll be increasing military sales to India by many billions of dollars.
Починаючи з цього року, ми збільшимо військові продажі Індії на мільярди доларів.
We're also paving the way to ultimately provide India with the F-35 stealth
Ми також прокладаємо шлях до того, щоб у підсумку поставити Індії винищувачі F-35.
Earlier on Thursday, Modi also met with tech billionaire Elon Musk and White House National Security Advisor Mike Waltz.
Моді також зустрівся з мільярдером Ілоном Маском і радником Білого дому з національної безпеки Майком Волцем. Маск уже давно просуває Starlink для Індії, але поки що без успіху.
Musk has long been hoping to bring Starlink to India, but so far to no avail.
Хоча Трамп часто критикує Індію за нелегальну міграцію і дефіцит торгового балансу зі США, на публіці лідери двох країн демонструють теплі стосунки.
Though Trump often criticizes India over issues like illegal immigration and its trade deficit with the U.S., the two leaders have maintained a cordial relationship in public.
Білий дім заявляє, що сподівається оголосити про укладення справедливої торговельної угоди для обох країн.
Now the administration says it's hoping to announce a fair trade deal for both countries.
Що стосується мит, чи турбує вас, що найбільше постраждають такі країни, як Індія, яка перемикається на Китай?
On tariffs, are you concerned that the countries that would be most affected, like India, would just shift their trading to China?
No, I'm not concerned about anything, really.
Ні, я не хвилююся, я просто домагаюся справедливості.
I mean, I'm just doing what's fair.
Disputes aside, the United States remains India's top trading partner.
Якщо не брати до уваги розбіжності, США залишаються головним торговим партнером Індії.
The nation has spent billions on American defense imports in recent years.
Останніми роками країна витрачала мільярди на імпорт американської оборонної продукції.
Geopolitically, India is a member of the Quad Alliance, a strategic partnership with the U.S., Japan, and Australia.
У геополітичному плані Індія член чотиристороннього безпекового діалогу, стратегічного партнерства зі США, Японією та Австралією.
The coalition shares common concerns about China's malign activities in the Indo-Pacific region.